Олена Звичайна. Ти. Повість із життя українців у Золотоверхому Києві в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять дев'ятому роках. Розділ двадцятий. Проблема рукопису. Минали насичені працею дні, а так спрагло очікуваного дзвінка телефоном від Панченка не було ні в часі перерви на сніданок, ні в часі праці. Уся скупчена в собі, мовчазна й сувора Віра ставилася з подвійною увагою до опрацьовуваних нею текстів, але раз у раз ловила сама себе на неприпустимих помилках. А Ганна Іванівна регулярно зверталася до неї з жартами про її нібито очевидну закоханість, але Віра ніяк не реагувала на жарти. Вона й справді не чула їх. Десь, мабуть, на четвертий день спраглого очікування Віра нарешті спромоглася сказати собі самій: «Ось що! Та ж я дала йому мій рукопис для ознайомлення на один тиждень. Отже, лише по скінченні тижня можна чекати повернення Шитка». Відкрита таким чином Америка своєї власної забудькуватості дещо заспокоїла Віру, і вона легше пережила ще три дні, до кінця тижня після даного нею поличника. Кому? Степанові. З ним так приємно було танцювати під час новорічного балю в Інштех-клубі. А тепер цей Степан Панченко виявився рідним братом-близнюком Степана Радченка. А чи не є вони обоє справжніми Степанами Совєтченками? Це питання, оселившись у Віриній душі, вже зовсім не давало їй спати. Скінчився тиждень після поличника, а від Степана Панченка не було дзвінка ні на восьмий, ні навіть на дев'ятий день. Що ж робити? Ганно Іванівно, звернулася Віра в перерві десятого дня очікування, чи не були б ви так добрі дати мені номер телефону інженера Степана Панченка? Степана Панченка? Медовим голосочком перепитала Ганна Іванівна. А ви ж хіба не знаєте, як до нього дзвонити? Ви ж уже не раз із ним телефоном розмовляли. Так, я розмовляла, бо він мене кликав, але я поки що ніколи його не кликала. А тепер я потребую в одній справі з ним поговорити.
Ага. Ганна Іванівна задоволено потягнула збільшену порцію повітря своїм розвідувальної форми носиком і глянула з подвійною увагою у Вірині страждальні, зовсім уже не іскристі очі. То виходить, що вже минув той час, коли він вас кликав, а ви йому відповідали «ні». Тепер уже вам захотілося його покликати і сказати йому «так». Я, здається, бачу вас наскрізь. Якщо з такими передмовами, то краще не давайте мені номера телефону товариша Панченка. Якось я вже й без вашої допомоги обійдусь. Ні, ні, не хвилюйтесь. Я дам вам номер телефону лише при умові, щоб ваша розмова відбувалася в моїй присутності. Добре? У вашій присутності. Це розмова приватного характеру, і говоритиму я не в службовий час. Отже, дякую. Якось я вже обійдуся без вашої ласкавої допомоги. Обидві замовкли, і знову минали дні, складаючись у тижні, і був уже початок лютого, а Панченко не озивався до Віри і рукопису не повертав, дарма, що тримав його вже понад три тижні. І раптом Віра побачила Степана Панченка в секретаріаті своєї ж таки установи. Він увійшов і почав розмовляти в якійсь діловій справі з Ганною Іванівною, але з Вірою не привітався і сів до неї спиною. Як же заговорити з ним про рукопис? У присутності Ганни Іванівни це неможливо. Віра терпеливо почекала, поки він скінчив свою ділову розмову, і слідом за ним вискочила в коридор. «Перепрошую, товаришу Панченко», – звернулася вона до нього. «Чи не були б ви такі добрі повернути мені мій рукопис?» «Ваш рукопис? Я від вас жодного рукопису не одержував», – сказав він і поспішним кроком пішов від неї геть. Що ж робити? Бігти за ним слідом? Благати про повернення? Віра цього не зробила. Віра, зрештою, могла дізнатися адресу його установи, піти туди і там довідатися про номер його телефону. Але що з того? Він же все одно скаже те саме, що жодного рукопису він не одержував. Чи же свідків одержання нема? Отже, що має вона зробити, щоб дістати свій рукопис назад?
І знову минали насичені працею та журбою дні з математичною закономірністю, складаючись у тижні та місяці. І сонце вже почало світити по-весняному. Був початок березня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І раптом, чи це бува не сон? Віро, вас кличе чоловічий голос, каже їй в часі перерви Ганна Іванівна. Слухаю, каже Віра, і голосок її сріблястий тремтить, як урвана струна. Я, Степан Панченко, уже прочитав і рішаю повернути вам ваш рукопис про безпритульних. Аж так довго ви його читали? Ну, але добре. Де і коли ви його мені повернете? Ще точної дати повернення не можу вам сказати, але незабаром. Я попереджу вас телефоном і того дня зустріну вас при виході з вашої установи в перших же хвилинах по четвертій годині дня. Я віддам вам ваше. Цок, урвано контакт. Віра навіть і подякувати не встигла, а Ганна Іванівна жадібно їла надто вже зблідле Вірине личко своїми карими маленькими, але гострими, як дві голки, очима, жадібно втягаючи своїм носиком додаткові порції повітря. Була четверта година яскравого березневого дня. Небо здавалося бездоганно блакитним океаном, а сонце, цей владар найбільший, вже й справді загрівало виснажені душі совєтських службовців, що виливалися шумливою річкою з очоленої Борисом Мойсеєвичем установи на вулицю. У двох кроках від вихідних дверей стояв високий, міцно збудований і вже по-весняному вдягнений чоловік років тридцяти, пильно вглядаючись у живий потічок, що з гоном хвилин ставав рідшим і вужчим, виливаючись із широко розкритих дверей на вулицю. З гоном хвилин високий поставний спостерігач все більше нетерпеливився, раз у раз зиркав то на свого ручного годинника, то знову прикипав жадібним поглядом своїх не зовсім однакових очей до живого потічка людей, що ставав уже зовсім ріденьким, ба, навіть і уривався. Ручний годинник спостерігача показував уже чверть на п'яту, і він, рознервований, стояв уже спиною до закритих дверей, з яких ніхто вже не виходив, коли раптом над самим вухом його почувся дзвінкий дівочий голосок.
Добрий день, вибачте, я спізнилась, бо мене Борис Мойсеєвич затримав. Давайте рукопис, і я вас більше ані хвилинки не затримаю. Ви одержите ваш рукопис на Фундуклеївській, з металом у голосі відповів він. Я потребую вертати додому бульваром Шевченка, а не Фундуклеївською, сказала по-весняному вдягнена дівчинка з мармурово-блідим личком, блакитними очима і пухнастою шапочкою стриженого кольору стиглої пшениці волосся. Ще раз повторюю, я віддам вам ваш рукопис на Фундуклеївській. Ясно? Не зовсім однакові розміром очі витріщилися, як дві вогненно гарячі вуглини. Ясно, ходімте, відповіла лагідним тоном дівчинка. Пішли. Він дуже поспішав, і вона мусила бігти, щоб бути хоча б приблизно на однім рівні з ним. Обоє мовчали. Чорною хмарою нависала над ними мовчанка, вагітна чимось жахливим, поки що замовчуваним. Раптом, коли вже опинилися на Фундуклеївській, то він, глянувши вперед і трошки заповільнивши крок, спитав: може б ви перепросили за даного вами мені поличника? А може б ви перепросилися за вашу грубіянську поведінку? Відповіла вона. Нічого грубісінького в моїй поведінці не було. Просто я захотів випити келішок насолоди і вас нею напоїти. Це ж так просто, як два плюс два – чотири. А ви? Отже, ви є копією Степана Радченка, але ж я не є копією Зоськи чи Надійки. І знову густа і чорна хмара мовчанки нависла над ними. Лише ноги швидко несли їх обох по Фундуклеївській від рогу Пушкінської до недалекого вже рогу Великої Володимирівської, де стояло якесь особове авто, на яке дівчина не звернула жодної уваги. Їй кортіло якнайшвидше одержати свій рукопис, і вона його й справді одержала на віддалі трьох будинків до рогу Великої Володимирівської. Одержавши, розгорнула, нібито все було в порядку, жодних пошкоджень. Отже, я віддав вам ваше. Бувайте здорові, не Зосько. З цими словами він зник за прозорими металевими ворітьми будинку, що був якраз напроти них. Дівчина без поспіху загортала щойно одержаний шиток у часопис, якого мала в руках, коли раптом над її вухом почувся чоловічий імперативний голос.
Ваша фамілія? А вам яке діло? Гостро спитала дівчина уніформованого хлопця років двадцяти двох, що стояв за її спиною. Я агент ГПУ, вы арестованы. Идите за мной. Без разговоров. Я арестована? За що? Да, вот вам ордер. Читайте. З цими словами уніформований хлопець вийняв з кишені і поставив дівчині перед очима короткий папірець, бланк ГПУ, на якому справді стояло її ім'я та прізвище. «Идите со мной, если захотите удирать, стрелять буду». І він повів дівчину до того авта, яке чекало на неї хвилин сорок на розі Фундуклеївської і Великої Володимирської. А крізь металеве мереживо воріт будинку за ними обома пильно стежила пара чорних, не зовсім однакових розміром очей, аж поки авто, проковтнувши спочатку дівчину, а слідом за нею і хлопця в уніформі ГПУ, не зникло з поля зору. Тоді з-під воріт крізь фіртку вийшов високий, поставний і гарно вдягнений власник не зовсім однакових розміром очей вуглин і молодцюватим кроком попрямував у бік Хрещатика, себто туди, звідки він прийшов сюди, на Фундуклеївську.
Кінець двадцятого розділу. Читала Лілія Мироненко.